Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Сільського голову на Рівненщині 9 років підозрювали у хабарництві, але суд визнав його невинним. Костопільчани досі бунтують проти будівництва нового торговельного комплексу. На що в Дубні витратять понад 200 мільйонів державних коштів. Гроші брав, але це був не хабар, а благодійність. Саме так виправдовувався в суді й селищний голова Зорі Михайло Олійник. Якщо ви думаєте, що судді посміялися з таких виправдань, то ви помиляєтеся. Яким би наївним воно не було, судді повірили та виправдали Олійника. Цього тижня завершилася дев'ятирічна епопея з підозрою в отриманні хабаря головою Зорі Михайлом Олійником. Його у 2016 році затримали під час отримання другої частини півмільйонного хабаря. За версією слідства, за ці гроші Олійник мав сприяти у передачі приватному підприємцю 10 ділянок загальною площею 1,5 гектара, які призначалися учасникам АТО. За це прокурори вимагали у суду для Олійника 10 років ув'язнення. Але під час судового засідання Михайло Олійник факт отримання коштів визнав, однак пояснив, що ці гроші він брав не собі в кишеню, а щоб покласти їх в майбутньому на благодійний рахунок. Потім, згідно з версією Олійника, за ці кошти мали виготовляти генеральний план громади, щоб потім відвести земельні ділянки атовцям. Бо ж сільрада грошей на такі роботи не має. І як це не дивно, суд повірив. Більше про обставини цієї справи та що з приводу такого виправдання кажуть в прокуратурі, знає наша Дарина Черемшина, вона і продовжить.
Ось і кінець дев'ятирічної епопеї. Мова про Михайла Олійника, сільського голову Зорянської територіальної громади, якого підозрювали в отриманні півмільйонного хабаря. Ці кошти він мав отримати за виготовлення документації на 10 ділянок землі загальною площею 1,5 гектари. Територію повинні були виділити місцевій громаді та ветеранам АТО. І ось під час передачі коштів посадовці і затримали. Суд над ним тривав 9 років. Чоловік зізнався, гроші взяв, однак себе вважає невинним.
І з ним була розмова про те, щоб виділити кошти, якщо в нього є така можливість, для того, щоб можна було зробити генеральні плани. А генеральні плани – це включає в себе геодезію і включає в себе вироблення генеральних планів. І про те, що він говорив, що я вам дам кошти, Для виділення цих земельних ділянків, ну, то було зрозуміло, що я хотів, щоб залучити ті кошти для виділення, покласти їх на благодійний рахунок. Тому прошу вас визнати невинним.
Прокурори за це правопорушення просили в суді посадити Михайла Олійника на 10 років.
Прошу визнати винним Олійника Михайла Михайловича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, призначити йому покарання у виді 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з використанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком 3 роки, та конфіскацію майна, яке належить йому на праві власності.
Однак адвокат обвинуваченого Володимир Цуняк запевняє, жодних належних доказів вчинення злочину надано не було.
Жодного доказу по цій справі в установленому КПК порядку не зібрано. Жодного. Тобто або з порушенням Конституції, або КПК, або ми керуємося сьогодні відповідно і до Конституції КПК рішення європейських судів. І от враховуючи те, що жодного належного допустимого достатнього доказу не зібрано, відповідно захист ставить питання про виправдання Олійника.
Суд став на сторону обвинуваченого.
Суд ухвалив Олійника Михайла Михайловича визнати невинуватим вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 КК України, та виправдати в зв'язку з недоведенням, що в його діях є склад даного кримінального правопорушення. Вирок може бути оскаржений до Рівненського апеляційного суду через Рівненський міський суд Рівненської області протягом 30 днів з дня проголошення. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги.
На момент затримання Михайло Олійник був головою Зорянської сільської ради. Протягом слідства та судових засідань постійно залишався при керівній посаді. Більше того, у 2020 році знову був обраний головою уже Зорянської громади. На цій посаді перебуває досі. Чи подаватиме прокуратура апеляцію на таке рішення суду, наразі невідомо.
Експертиза, яка мала допомогти, навіть не відбулася. Майже рік у Костополі місцеві бунтують проти зведення нового торговельного центру. Мовляв, мало того, що будівництво шкодить їхнім оселям, так ще й розпочалося воно без дозволу. Допомоги очікували від експертної команди, яка мала встановити наявність або ж відсутність порушень. Утім, експертизи не відбулося. Адже забудовниця навіть не з'явилася на суд. Мова йде про будівництво Тетяною Макаровою торгового центру в самісінькому центрі Костополя. Згідно з проектом, її торговий центр має блокуватися з сусіднім приміщенням Сергія Мостового. Відтак, відповідно до документації, це можливо лише за згодою Сергія. Однак пані Тетяна, як стверджує пан Сергій, за такою згодою не зверталася. Більше того, не брала згоди про будівництво жінка й в інших сусідів. Відтак, доведені до відчаю, люди почали шукати правди.
Спочатку в міській раді, але там їм нічим не допомогли. А тепер в суді. Але й у суді справа затягується. Річ у тім, що для винесення ухвали у Тетяни Макарової затребували проект будівництва, щоб провести незалежну експертизу. Однак вона вимоги суду, як і саме засідання, просто проігнорувала. Цікаво, що третьою стороною в цьому судовому засіданні виступає Костопільська міська рада, до якої вже зверталися сусіди Макарової і яка відмовилася допомагати. Чиновники, як і пані Макарова, суд також проігнорували. Цілком ймовірно, що причиною цього стало те, що пані Тетяна є депутаткою Костопільської міської ради та сестрою заступника міського голови Андрія Ткачука. Принаймні місцеві саме з цим пов'язують безсилість міської ради та ігнорування судових засідань. Більше про боротьбу мешканців Костополя з можновладцями та їхніми родичами розкаже Вікторія Кимець.
Уже майже рік для Сергія Мостового Костопільський районний суд ледь не другий дім. Чоловік каже, що хоче справедливості. Впритул до його будинку зводять торговий комплекс. Сергій Мостовий у судах доводить, що роблять це без відповідних дозвілів. Допомогти розібратися у ситуації мала спеціальна експертна комісія. Втім, її так і не дочекалися.
Експертиза сьогодні будівельна не відбудеться, тому що захворів експерт, так як нам повідомив секретар суду Шворобей. Сказала, що даний експерт не має можливості доїхати.
Вкотре не з'явилася до суду і забудовниця Тетяна Макарова. Адвокат Сергія Мостового переконаний, це така стратегія захисту.
Відповідач у справі Макарова намагається всіляким чином затягнути вирішення спору в суді, перешкоджає проведенню експертизи, встановлення істини у справі. Будемо діяти згідно чинного законодавства. Експертиза в будь-якому випадку буде проведена, і ми переконані в тому, що ми доб'ємося справедливості.
Будівництво розбрату триває із червня 2024 року. Наразі там вже майже облаштували перший поверх. На протести мешканців ніхто не зважає.
Не тільки воно мені несе біду моїй будівлі, зі мною нічого не узгоджувалось. Тут порушуються протипожежні норми, порушується евакуація людей з вищих поверхів, порушується фундамент. Фасадна сторона мого вікна, згідно проєкту, да, вони замурували почти наполовину.
Сама ж забудовниця Тетяна Макарова давати коментарі відмовилася. Лише сказала, що суд розставить усе на свої місця. Розраховують на це і в Костопільській міській раді. Там про скарги місцевих чули. Виконуюча обов'язки міського голови Лілія Шульжук оцінювати законність будівництва не береться.
Проте законно чи незаконно, я думаю, що це може вирішити лише суд, надати таку відповідь. Я пропоную чекати судову незалежну експертизу і судового рішення з цього приводу.
Ще одна спроба провести потрібну експертизу відбудеться найближчим часом. Її результати долучать до справи. На них і опиратимуться при подальшому розгляді суперечки.
Цього тижня у Дубні стартували роботи з облаштування реабілітаційного центру. Роблять це на базі тамтешньої міської лікарні. Заради цього навіть виселили з медзакладу до пологового будинку два відділення, про що ми вже розповідали раніше. Вартість облаштування реабілітаційного центру понад 200 мільйонів. А тендер виграла рівненська компанія «Реноме». Ну як виграла? Вона виявилася єдиним представником, який взяв участь у торгах. Якби такі торги проводили ще до війни, то цей тендер довелося б скасовувати, адже він не конкурентний, бо взяла участь лише одна компанія. Однак на період воєнного стану процедуру спростили, тож торги вважають такими, що відбулися, навіть якщо з'явився один учасник. Тож не дивно, що цим конкурсом зацікавилися активісти з ініціативи «За чесний тендер». Адже окрім того, що участь у аукціоні взяв лише один учасник, ціни в кошторисі на облаштування реабілітаційного центру також викликають цікавість. Лавка за майже 10 тисяч гривень та 40 тисяч за одне ліжко. Чи знайдуть порушення в цьому тендері, буде відомо згодом, а поки наша Валентина Захарчук розповість більше деталей про початок облаштування центру.
Такий вигляд мав один з корпусів Дубенської міської лікарні. Донедавна там розміщувалися дитяче, паліативне та реабілітаційне відділення. Наразі вони переїхали до Дубенського пологового. У звільненому приміщенні облаштують повноцінний реабілітаційний центр.
Добудова комплексу приміщень для реабілітації праворуч від корпусу. Буде там зал реабілітаційний, допоміжні приміщення, технічні зали, кімнати для спеціалістів, сховище, енергоефективне приміщення і повністю реконструкція існуючого корпусу під палатний фонд.
Медзаклад є власністю Дубенської міської ради, але депутати делегували функції замовника до реконструкції корпусу обласному департаменту з питань будівництва та архітектури. Гроші на задумане йдуть із державного бюджету.
Фінансування об'єкту передбачене у державному бюджеті для реалізації публічних інвестиційних проєктів Міністерства охорони здоров'я. Порядок використання таких коштів врегульовано постановою Кабінету Міністрів України.
Виконавця робіт уже знайшли. Єдиним учасником та переможцем стало товариство з обмеженою відповідальністю «Реноме Євробуд». Окрім будівельних робіт, вони також мають забезпечити майбутній реабілітаційний корпус обладнанням.
Повністю комплектування з меблями, з обладнанням, з допоміжним технічним обладнанням, з енергоефективними технологіями, навіть в проєкті навіть сонячні батареї є.
Так на що піде понад 200 мільйонів державних коштів? Левову частку кошторису займають роботи з демонтажу та реконструкції старого приміщення. У кругленьку суму обійдуться усі будівельні роботи, як зовні, так і всередині. Окрім цього, мільйони гривень передбачені на меблі, побутові прилади та медичне обладнання. Згідно із документацією, одна лавка обійдеться у 9280 гривень. Планують придбати 6 медичних ліжок. На них витратять 917 тисяч гривень. За 8 медичних шаф готові викласти 137 тисяч гривень. У планах придбати і 30 медичних ліжок. Одне має обійтися у 39 тисяч 850 гривень. За всі доведеться віддати 1 195 тисяч.
Також підрядник має провести благоустрій території, зокрема встановити 5 лавок, вартість однієї у понад 8 тисяч гривень кожна, встановити 11 смітників, ціна одного – 2232 гривні. Наразі на майбутньому будівельному майданчику розпочали підготовчі роботи. Разом із тим, Державна аудиторська служба ініціювала моніторинг цього тендеру.
Розпочато моніторинг, і як підставу моніторингу вказано, що є ознаки, тобто не є порушення, а є ознаки певного порушення законодавства про публічні закупівлі. Конкретно яке порушення і що саме перевіряється, поки що не зрозуміло.
Сума в 200 мільйонів може бути не остаточною, адже на реалізацію проєкту передбачено 2 роки. Основну частину робіт хочуть завершити цьогоріч.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки, і далі ми поговоримо про таке. У Рівному планують облаштувати туалет за 3 мільйони гривень. Жителі села на Рівненщині скаржаться на відсутність маршрутки. У пологовому будинку Рівного народилося аж 5 пар двійнят. Вбиральня за 3 мільйони. У центрі Рівного планують облаштувати модульний громадський туалет. Відповідний тендер оголосило Рівненське міськшеу на початку березня. Станом на сьогодні вже є переможець. Чому така ціна закупівлі, коли приступлять до роботи та як рівняни взагалі ставляться до такого, у матеріалі далі.
Вбиральня за понад 3 мільйона в центрі міста. Такий тендер оголосило Рівненське міськшеу 12 березня. Єдиним учасником торгів була фірма «Профстейт» із Івано-Франківська. Вона і стала переможцем тендеру.
Оплату можна проводити як готівкою, так і копійками, так і безконтактною оплатою. Дана вбиральня буде підключена до інженерних систем міста, водопостачання, каналізація, світло і інтернет. За рахунок інтернет-зв'язку можна дистанційно керувати вбиральнею, ну і слідкувати в тому випадку, якщо виникають якісь потреби щодо дистанційного керування.
Вбиральню планують робити інклюзивною. Вона матиме 3 окремі кабінки, одна з яких буде пристосована для батьків із немовлятами. У вбиральню проведуть холодну воду, електричне опалення та Wi-Fi. Та головне, що вона буде модульною, зазначає директор департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслан Гудима.
Перше питання, яке було до і вимогою в техзавданні до цієї вбиральні, це щоб вона, власне, була інклюзивна. Вона буде трьохкабінкова, відповідно до технічного завдання. Це модульна будівля, нам не потрібно там будувати чи мурувати стіни, формувати перекриття. Це абсолютно модульна автономна будівля, яка встановиться на рівну площину, де є змога її буде підключення, і підключившись, вона буде фактично відразу виконувати свою функцію.
Центр міста для встановлення цієї модульної вбиральні теж вибрали не випадково, адже там вже є місця, де зведені комунікації, додає Руслан Гудима.
Локація орієнтовно нами визначена, вона в себе включає можливість її підключення Даної вбиральні, ну і знову ж таки можливості підключення до неї електрики та водопостачання. Ну і обов'язково, зрозуміло, ситуацію це каналізування.
Скільки ж вартуватиме разове відвідування вбиральні, поки що невідомо. Рівняни ж до таких інновацій за понад 3 мільйони гривень віднеслися по-різному.
Я не знаю, якщо в них є ці кошти, значить хай виділяють, але це багато для вбиральні. І запитати ціни, підкажи, будь ласка, порахувати, плюс робота людей. Якщо справді там 3 мільйони, ну хоча б 2, то, мабуть, так.
Ну, потрібно, тут гуляють діти, гуляють родина. Це, ну, я знаю, що в кінотеатр ходять, але, ну, у нас чому немає громадської, то це теж питання.
Чула цю ідею, але я думаю, що це дуже дорого, але треба. Ну, такі гроші, то, вибачте, звісно, в такий час ще.
Я гадаю, що для міста це було б добре, тому що у всіх цивілізованих країнах у місті є туалети. Це до зручності для людей. Чи доцільно це на даний момент? Ну, є вищестоящі органи, які повинні цим займатися.
Встановити вбиральню планують до кінця 2025 року, а поки будуть займатися її виготовленням.
Понад рік без маршрутки. Майже 2 кілометри доводиться долати жителям села Новостав, що біля Рівного, аби дістатися до громадського транспорту. І 2023 року будь-які маршрутки їхнє село оминають. Чому так трапилося і чому місцева влада не чує людей, у матеріалі Юлії Котляревської.
Новостав став як хуторок в степу.
Пані Ольга разом з іншими жителями села Новостав, що біля Рівного, залишилися сам на сам зі своєю проблемою. Люди кажуть, виїхати із села немає чим. Жодна маршрутка до них не доїжджає. Так живуть уже більше року.
Проходила маршрутка Рівне Олишва і заїжджала, вона проходила через село Новостав. Але маршрутка була знята із рейсу. Олишва добилася, що клеванська маршрутка обслуговує село Олишва. А ми осталося село Новостав без маршрутки.
У 2023 році мешканці збирали підписи та зверталися до сільської ради, аби громадський транспорт заїжджав у їхнє село. Це допомогло, але ненадовго.
В 2023 році ми зібрали підписи селища Новостав, громадян, ну, і звернулися в сільську раду. Ну і, коротше кажучи, маршрутка пішла. Але вона побула пару місяців і знов не стала ходити, мов нерентабельна.
Мешканці не стримують обурення, кажуть, що до їхньої проблеми нікому немає діла.
Це не я маю бути стояти з вами розмовляти, це має голова сільської ради під кабінетом бути, що добиватися, щоб за людей.
Люди розповідають, аби доїхати до лікарні або ж у Рівне, спершу доводиться подолати майже 2 кілометри пішки. Для людей похилого віку, каже Юрій, це ще те випробування.
Мені важко ходити з кульбочкою, то мені тих пару метрів це для мене проблема пройтися. От, я мушу з Клеваня першого йти. Я єлі сюди як доходжу, то мені десь приходиться час йти пішки. От. І пройдеш пару метрів, зупинишся, пройдеш пару метрів, зупинишся.
За словами начальника управління інфраструктури та промисловості Рівненської облдержадміністрації, перевізник перестав заїжджати у Новостав через дві причини.
Виникла проблема мешканців, які живуть в Волочві, тому що вони не хочуть втрачати час для заїзду в Новостав. І сам перевізник через низький пасажиропотік не проявив бажання, тому що немає рентабельності заїжджати в це село.
Втім, додає чиновник, все можна повернути. Для цього потрібно, аби голова Зорянської громади, куди входить село Новостав, проявляв зацікавленість до вирішення цієї проблеми. Варіантів, як допомогти жителям, вдосталь.
Єдине, що треба, щоб голова тергромади вивчив години, які треба для людей, і до нас прийшов, можливо, ми якийсь Клевань, якийсь рейс Клеваня запустимо до Новоставу і назад.
Зі свого боку, голова Зорянської громади Михайло Олійник каже, чекає, доки до нього звернуться жителі. Запевняє, що готовий допомогти.
Ну, на даний час потрібно повторно звернутися листом до сільської ради, ну, до сільського голови з підписами. Сільський голова того листа прийме і далі його відправить на департамент. Ми своє підготовимо звернення, відправимо на департамент. Це, щоб сказати, дофінансовувати це, ну, така точно не може це бути сьогодні і завтра, бо тому що навіть у нас в програмі немає такого. У нас є різні програми, але немає програм по транспорту і по перевезенню.
Чи буде достатньо для вирішення проблеми жителів села Новостав лише звернення від Зорянської сільської ради, наразі невідомо. Інших варіантів поки що голова громади не має.
Такого ще не було. У пологовому будинку Рівного народилося аж 5 пар двійнят. Лікарі кажуть, шоковані, адже зазвичай двійні у їхньому закладі з'являються поступово та з певним відрізком часу. А у цьому випадку все навпаки. Одразу 5 пар двійнят перебуває у відділенні пологового будинку. Детальніше про малюків та їхній стан розповість наша Юлія Котляревська.
Справжній та незвичний бебі-бум. У Рівненському пологовому будинку народилося одразу 5 пар двійнят. Усі вони зараз перебувають тут одночасно. Пані Олена стала матір'ю двох дівчаток. Вони народилися передчасно.
На початку 31-го тижня народила цих малявочок. Вони були ще менші, а зараз вони вже підросли завдяки нашій реанімації, нашим спеціалістам, завідуючій Ольгі Миколаївні. Вона нас витягла з такого стану тяжкого насправді.
І на вигляд, і фізично.
Своїм дівчаткам пані Олена вже навіть обрала імена. Жінка розповідає, для неї народження донечок стало справжнім весняним подарунком.
Наша весна не тільки за вікном, а в моєму серці. Отакі мої донечки Ілона і Аліна.
Нам вдалося також поспілкуватися із щасливими батьками королівської двійні, тобто дівчинки та хлопчика. Для них новина про подвійне щастя стала несподіванкою.
У нас народилися хлопчик і дівчинка, були в шоці. На УЗД нам сказали, що в нас є два плода. Ну і, відповідно, через деякий час ми дізналися, що це хлопчик і дівчинка.
Світлана розповідає, вагітність пройшла відносно легко. Малюків хочуть назвати Максим та Мілана.
Ну, відносно нормально. Перший триместр було трошки важко, але далі вже звиклося і було нормально.
Молодий татусь на появу двійні чекав. Каже, хоче для своїх малюків всього найкращого.
Лікар нам сказав, ви вже знаєте, що вас двоє. Типу, я кажу, та ще поки що ні, але <laughs> вже знаю. Спочатку розуміння якось не було, але там хвилин 5-10 зрозумів та, звичайно, що зрадів. Перш за все, ми хотіли, щоб вони росли здорові і в них все було добре.
Ольга Кисільчук, завідувачка відділення інтенсивної терапії для новонароджених міського пологового будинку. Розповідає, для них така кількість двійнят – це справжня несподіванка.
У нас унікальність цієї події в тому, що 5 пар перебуває у відділеннях одночасно. Зазвичай двійнята народжуються там поступово, в нас їх було за минулий рік 45 двоєн, а в цьому році сталося так, що в нас стався бебі-бум двієнь, і зараз 5 пар є в пологовому будинку.
Вона додає, дітки та батьки почуваються добре.
Дві пари двоєнь в нас народилися передчасно, вони перебувають на лікуванні зараз у відділенні постінтенсивного догляду, але три двійні є доношеним, почувають себе прекрасно, сумісно з батьками деякі, але одна дитиночка в нас є у відділенні інтенсивної терапії, яка отримує від нас допомогу.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.